Йдеться про певний шлях людини, художника, творця.
Персональну виставку картин презентував сьогодні у Музеї мистецтв Прикарпаття художник Микола Якимечко. В експозиції автор представив свій доробок за 40 років. Перші роботи виставки датовані початком 80-х. Останній картині – 3 дні.
Ліва частина експозиції, вона присвячена переважно такому питанню, як малювати. Тут різні техніки, тут і темпера, тут і акрил, тут і пастель, і воскова емульсія, і олійний живопис. А права сторона експозиції – це що малювати.
Натюрморти, портрети, пейзажі й тематичні композиції з чіткою хронологією демонструють відвідувачам творчий шлях Миколи Якимечка, розповідає директор музею мистецтв Прикарпаття Василь Романець. З його слів, ця експозиція є цікавою не лише для пересічних відвідувачів, але й для майбутніх художників.
На лівій стороні твори монументально-декоративної такі композиції, та ціни їм нема на сьогодні. Але ми бачимо, що він вже і портрети малював так, як майстер. Тобто ріст надзвичайно потужний тут відчувається. І те, що він показав всі періоди, це найкраще якраз для наших студентів, які приходять дивитися, як треба, що не все зразу, поступово, тільки праця, талант, іскра Божа була, але він розвив її, а не всім це вдається.
Навідатись до музею мистецтв Прикарпаття сьогодні у Міжнародний день музею вирішив Родіон Трикос. Хлопець каже, не дарма, бо залишається під враженнями від гри палітр та акцентів на деталях у роботах Миколи Якимечка.
Мені дуже сподобався цей стиль в картинах. Ну, воно мені якось так імпонує, я б сказав би. Реально є дуже цікаві картини зі своїм сенсом, звісно ж. Це типу ті картини, на які хочеться дивитися.
Подивитися на картини Миколи Якимечка прийшла й Ольга Тарасова. Жінка родом із Чорнобаївки. За 9 місяців життя у Франківську музей відвідувала нечасто. Дізнавшись про відкриття сьогоднішньої виставки, вирішила завітати.
Цікаво, що різноманіття стилів, да, можна з різними напрямками ознайомитися. І більш зачіпають, мабуть, картини, які відображають місцевий колорит.
Побачити виставку в Музеї мистецтв Прикарпаття можна впродовж 2 тижнів.
Виставка, ну, як відповідь на ту саму російську агресію, що нічого тут не умерло, нічого тут не зникло і не злякалося.
Інна Сендецька-Монюк, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.